Всім доброго дня.
Добрий ранок.
Вікуся, мама. Ще не всі, правда.
Добрий день.
Ще не всі, правда, дівчатка в зборі, ще Настунечки немає <laughs> знову в місті. Але сьогодні сказала мама, слава Богу, сьогодні вже останній день. Ні, ну потім іще буде, ну але оце, хоч ті, що підряд вона дні їздила, тепер хоч буде вже вдома. Як у нас? У нас все добре, працюємо. Зараз будемо з вами робити чебуреки. Настенька, я вам вже казала, на кожен день нам дала якісь, ну як вона на кожен день давала, вона просто сказала, що те хочу і те. Ми вже і варенички варили, пиріг уже ж пекли і все. Завтра хочемо якийсь такий тортик їй спекти. А сьогодні зробимо чебуреки. Для чебуреків нам буде потрібно борошно, кип'ячена вода, олія, сіль, це буде у нас тісто таке, і фарш, і цибулька, і трішечки додамо туди водички, сіль, перець. От і весь рецепт. В общем, розпочинаємо. Зараз покажу, як будемо готувати. Може, хтось так теж робить, ну, а може, якщо ні, то візьме на заміточку і буде готувати так, як ми. Вон, бачите, які родичі рідні із бабусею. Вона тільки що, ви знаєте, ми взяли, така в нас велика миска, ми її туди води нагріли, і вона купалася. Замість річки. Так, беремо наше борошно. Я взяла ось кип'ячену воду. Так, сюди ж у водичку оцю додаю олійку. Так. І трішки
Бабусь, бабусь, я думаю, я подумала, бабуся собі собака гуляє.
солі. Так, тепер виливаємо сюди і заварюємо так наше тістечко. Зразу ложечкою я помішаю, а потім уже буду руками. Як буду руками, тоді вам покажу. Зараз я. Так, коли ви взяли сюди його вже місити руками, тут 5-7 минут ви його місите. Вимішуєте так. Потім ми його на 20 хвилиночок положимо у пакетик. Полеже, поки ми будемо начинку з вами готувати. Отак.
Ось так беремо наше тістечко, положили в пакет і хай воно лежить. Так, сюди натерла цибулю, додала водички, додала олії, посолимо, <laughs> все вже балакаю, хто зна по якому. Так, ще трішечки. І додамо за смаком чорного перчика. Перемішуємо, і наша начиночка готова. Так, беремо наше тістечко тепер. Так, приблизно розділяєте на... Там будемо дивитися, чи будемо робити менші, чи будемо робити більші. Там мої дівчатка десь пішли на дорогу Вікуся кататися. Каже, бабуся, кататися. Вже в дворі накаталася, тепер треба задвірити. Бо тут вроді багато меншу зроблю. Великі не буду дуже, сковорідку взяла не дуже велику, тому хай буде. Так. Так, беремо качалочку і розкатуємо. Я катаю завжди так тонесенько. Хочете великі робити, то, звісно, ріжте на більші, будуть у вас величенькі. Я хочу зробити їм невеличкі своїм дівчаткам. Вікуся каже, я вже жду. Так, зараз я вам покажу один. Так, поставила сковорідку на вогонь, налила олійки. Так, поклала туди ложечку фаршу. Отак. Я ще раз повторю, хочете, можете більші робити. Я не хочу великі дуже дівчатам своїм робити. У мене таке ось коліщатко, так обріжемо, щоб було гарненько. Не хочете, не обрізайте.
Ось, дивіться, який він в мене вийшов. І так наступний. Зараз олійка моя нагріється і буду смажити. Наступний взяла, розкатала, положила. Бачите, такий фарш, він такий рідкуватий. Ну, це він так і повинен бути, щоб вони у нас були соковиті. Отак. І так придавлюєте пальчиками. І тепер обрізали. Отак. І наступний чебурек наш готовий. Ложу в розігріту сковорідочку. Смажуться. Щоб у вас вони були, зараз я вам покажу, щоб були покриті олійкою. Ось так вони у вас повинні бути, щоб вони у вас були покриті в олії. Смажилися. Так що зараз підсмажуться, і тоді я вам покажу, що в мене вийшло. Ось такі в нас вийшли, дівчата і хлопці, чебуреки. Можете підсмажувати більше, це все як ви захочете. Зараз я вам покажу, які вони гарячі. Гляньте, розірвала, гаряче страшне. Соковиті, сік лється. Так що, якщо сподобався рецепт, беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. У мене вже два досмажується і вже все. Ось наша лаймочка. Трішки поправилася, гуляє. Ну, ми її ще лікуємо, продовжуємо. Ну, вже, слава Богу, хоч ходить. Сонечко вже сідає. Вікуся на порозі, бабуся на стульчику.
Делаю ночь.
Все як... А, вже вона, їй мало тих, що вона нафарбувала. Вона вже ще <laughs> зробила на пластиліні.
Я вообще-то я упала на капот.
Вона в салоні красоти. Все, насмажили ми чебуреків. Вікуся наїлася. Каже, дуже смачні. Гляньте, яка в нас. Така же гарна квітка. Колір такий гарний. Світла ще у нас немає. Лайма погуляла. А ми вирішили на вулиці трошки погуляти. Така красота. Як Вікуся каже, пташки співають, така красота. Сонечко сідає, ну, але комарі страшне.
Дівчата і хлопці, чебуреки, от якщо зробите по нашому рецепту, дуже смачні. Ми їх просто, якщо чесно, собі і не робили. Дуже давно. А так, це що Настенька, та давайте, та давай. Ну, ми вже підготували і сьогодні картопельку, і капусту, завтра будуть пиріжки. Сьогодні. Їх виходить як невеличкими, оце, їх там 13, ну, 14 штучок. А ця продовжує робити нігті, наша Вікуся.
Пластилином.
З пластиліну. <laughs> Видумщиця. От такі справи. Будемо ми з дівчатками йти відпочивати. Бачимо, на нас підписуються нові люди. Ми такі раді, що на нас підписуються нові люди. І взагалі, що вам все цікаво, і рецепти наші, і взагалі, що ми вам розказуємо, що показуємо. Будемо старатися більше вам показувати, цікавішого. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Всем пока.